перше вересня – відповідальний момент для учнів та їхніх батьків. Головним завданням для України є налагодження звичного життя і освітнього процесу, звісно, наскільки це зараз можливо. Тож питання безпеки і оснащення для школярів на часі.
На початку навчального року національний бренд «Хуторок» та один з наших партнерів, громадська організація «Helper Україна», започаткували проєкт підтримки учнів, подарувавши набори із продукцією до школи.
За шість місяців війни українські виробники перетворилися на надійний тил, який продовжує не лише допомагати, годувати та підтримувати, а й дарувати позитивні емоції.
Особливо зараз хочеться підтримати школярів, які разом з батьками змушені були покинути свої будинки, а також діточок, які залишились без батьків у цей складний час.
Тож компанія спеціально до цього незвичного навчального року передала більше тисячі подарунків, до яких входять канцелярське приладдя та гігієнічна продукція.